Як ви оцінюєте, скільки людей проживає в Харкові та області?
Наразі Державна служба статистики не має оцінки чисельності населення в Україні загалом і в окремих областях. Це зумовлено великою кількістю факторів. Найголовніше – це буремним початком війни повномасштабного вторгнення у 2022 році. Наразі ми прагнемо зробити оцінку чисельності населення вже в цьому році, і для цього, для того, щоб вона була максимально об'єктивною, застосувати дані з усіх можливих джерел. Це і те, що ми знаємо про народжуваність і смертність, це і ті дані, які є в реєстрах територіальних громад, це і дані, які в нас надходять, наприклад, від мобільних операторів, дані, які ми маємо по електроспоживанню чи споживанню, наприклад, хлібу в конкретних територіях, дані про утворення сміття. Кожне з цих джерел саме по собі не здатне відповісти на запитання, скільки людей живе в конкретному місті, конкретній області.
Так, на другу ж.
Але разом, завдяки їх взаємній перевірці та доповненню, ми здатні вийти на цю цифру.